Вітаю, друзі! Роблю огляд мого замовлення з американського сайту iherb. Замовлення було створено 13 квітня, сьогодні 23, тобто за 10 днів воно прийшло в Україну.
От першим ділом я відкриваю це крапельки, вітамін D3 є в капсулах, от, ну, а це в крапельках. От. Досить приємна новинка для мене з смаком ягоди, малинки. От. Так що будемо вживати. Це дуже потрібна така бадова добавка. Так, оце колаген. Колаген, бачите, зелена така коробочка. От. Я використовую такі види колагенів для обличчя, для шиї. Самі розумієте, вже такий вік, що треба це все було робити ще раніше, ще раніше. От. Тут така біла на колір ця структура, кремообразна. От це другий такий теж, бачите, гіалуронова тут кислота, присутній керамід, вітамін Е, кокосове масло, вирівнює шкіру обличчя, от, утримує вологу, запобігає старінню шкіри, підтягує її, згладжує зморшки. Так що теж дуже-дуже хороша оця речовина. 454 грами, і на тій попередній так само. Так, от такий потрійний комплекс магнію. Тут 300 капсул. Ви знаєте, що магній гарно впливає на м'язи, кості. 400 мг тут на одну капсулу йде. Одненьку треба вживати разом з їжею на день. Теж в нашому віці, от в моєму віці, дуже корисно. Це омега-3 комплекс фосфоліпідів, антиксантіонів, 120 капсул, Антарктид кріль. Диких риб омега. От. Теж дуже корисно.
Оце екстракт корня ашвагандра. <laughs> Не виговориш. Ашваганди. О, так правильніше буде. 180 тут рослинних капсул. От. Вживають від стресів, від такого, знаєте, емоційного напруження, як в нас зараз в Україні. Так, а це триптофан. Тут присутній теж магній, кальцій, мелатонін. Впливає на сон, на настрій. От. Теж не завадить вживати от зараз наш такий неспокійний емоційний стан, стан хвилювання. От, вперше буду вживати, побачу, як я себе буду почувати. Ну, от таке замовлення. Все вам показала, розказала, що знаю. До побачення і хай вам щастить в усьому!